Бандочка, привіт! Це ж іде підготовка до дня рождения. Та й думаю, що б це вам не вийти на балкон у мами і не показати, що все-таки, знаєте, італіянська ця зима осінь якось мені більше по душе. Все-таки якось воно, да. Польща, конечно, то все хорошо, то все вкусно. Родичі там, мерседеси, всі діла. Ну, якось тут тако вийшов. 16 градусів. Небо чисте, сонечко світе. Машинку Альоні вже намив. Де воно стоїть. Так що, это моє. Ще дасть Бог скоро на роботу. Вообще красота. Птички чирікають, чуєте? Ну, це зима, оце я понимаю. Іду до Альони на день народження, але не зміг пройти повз. Ребята, ностальгія просто, знаєте, укусила аж за душу. Мій самий-самий перший Мерседес, який в мене був, це був в такому кольорі, в такому, ну от прям один в один, наче це він, знаєте, якби тільки номера поміняти. Все, є 200. Отакий от 124 мерседесик, який, як то кажуть, і досі він в тренді. А тут, до речі, він ще й в не в поганому стані, як на мене.
Come stai?
Tuo cugino finalmente, finalmente
Non è io, adios.
Dai, vieni qua, non fare timido. Vieni qua. Non fare timido.
Йо-моє, хтось щось поняв, а я жду, поки мама бахне шампанським.
Так, бокал.
Що бокал?
Алена, ты на бокал.
Без бокала.
А яке? Любе?
Не, не, вот это, на, право, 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 право.
Оце? Право, оце?
У нас уже тут лазанья с шампанским совсем подряд.
Смотри, вот эти для красного.
Діти вже.
Ага, я поняла.
А вот эти, это для
Ура! Все! Понеслась! Мала на пенсию! Ура!
Алена, вот это твоє.
Buon compleanno. Auguri, auguri, Auguri.
Buon compleanno. Ну і от себя ж хочеться добавить, не переживай, тонометра нового я тобі вже заказав. Нічого страшного нема в твоєму возрасті.
Заказал.
Це таке діло, я тобі скажу, ума як не було, то вже не буде, так що нічого воно не поміняється.
Я тебе купил новый живот, чтоб не был таким толстым.
<laughs> В общем, основні подарки, понятно, ніхто нічого показувати вам не буде і розказувати тоже. Вот. А із такого, як воно називається, ну, як положено до девушки, ти з цветами, в общем, ми купили не пойми що. От. А Альона вообще молодець, <laughs> зробила Альона два, Альоні один, отакий букет із конфет, щоб вона собі тоже наїдала ту п'яту точку. Но сам факт, як це все куплялося, да? <laughs> В наших українських магазинах каже, мені не надо там по 100 грам конфет, мені надо одна така, дві такі, <laughs> по жменьки максимум.
Грузин був в стресі.
Да, шок, стресс. Ну, в итоге В итоге вийшла така красота, в общем, яку ми вже починаємо потихоньку об'їдати, да, то я думаю, вам хоч зафіксирую хоч якийсь момент того.
Був в стресі, да.
Це вчора треба було мені так радуватися, що ми попали в Італію, щоб сьогодні понять, що ми сюди привезли польську погоду. Зато звідти нам дзвонять і кажуть, що у них наоборот везде сонечко і красота. Що з Германії, ну, пишуть, що плюс 15 сонечко світить, що в Польщі сонечко вийшло. А у нас, на, в Генуї таке буває. Це ненадовго. Тоже треба, щоб не розслаблялись. Обидно тільки, що я вчора тільки-тільки намив Альоні машину. От, к дню рождению. І сьогодні дощ, але сьогодні ніхто нікуди не їздить. То може, якщо завтра буде сухо, то вона поїде на чистій на роботу. Хоч раз. Слухайте, ну замість того, щоб їздити на машині, а стояти на зупинці і ждати автобуса, я вам скажу, <laughs> я справлюсь, я сильний, я смогу. <laughs> Шучу. Ладно, просто по привычке виходжу з хати і шукаю, знаєте, ключі, дивлюсь, чи не забув від машини, якої вже немає. Ну, в смысле, яка вже поїхала. Отак от, скажем. Короче, ось все тепер. Знаю номера всіх зупинок, розклад автобусів і все остальне. Ще щоб не погода оця польська в Італії, вообще було б хорошо.
Сейчас, вот это железный порт Али с Рустиком.
А оце прям ти що, фотографія. А ну-ка, хто там? Серега Антонов на связи. Ти себе узнаєш? Сливка, Славик, Оксана, Люда. Всі ж нас дивляться практически, кроме Сливки. І, ну, всі остальні, а, і кроме Люди, наверное. А всі остальні нас дивляться. Скинеш мені це відео.
Вспоминайте молодость.
Вот она, вот она, крутой пацан на весь Херсон. Перший Opel Kadett в тюнінгі в Україні, в Херсоні у Слави. Перша машина його. Та ти що?
Хто купив?
Два, мама хто хто? Да, я б на такому би кадеті, та ти що, 2,2 мотор, турбіна. Ну все, там просто вона землі не касалась. Мене гаїшники один раз.
Всі повністю по кругу, і фари, і все. Гаїшники відпустили на Ніколаївській об'їзній тільки із-за того, що 247 на радарі показало, що вони мене спинили, представляєш? Ото навалювала техніка тоді. Ех, красавчик мій. Як я його горіхи зніс на ньому два штуки на Руслана на день народження, на День Конституції. Коля, Вітя, помните, що у вас коліна болять до сих пор? <laughs> Бо двигатель цієї машини був аж в багажнику. Отак от можна було крутити заднє колесо.
Да, я бачила фотографію вже, як воно напополам.
Ти що, там м'ясо було. Мене чудом витягнули оттуда, навіть ніхто не знає, як це воно таке могло бути. Ну от. Ну, в общем, що хочеться сказати, да? Це лігурійське, от ніколи, мабуть, ще одне слово, яке в моєму цьому не виговарюється в моєму исполнении, я маю в виду. Лігурійське гостеприимство пройшло на ура. Ну, типа, <laughs> я шучу, все класно, все нормально. Посиділи в сімейному кругу, отпразднували Альонину день народження, як і хотіли. От. Бо по понятним причинам його прийдеться празднувати на роботі, з друзями, з сім'єю і так далі, і тому подобне. То есть чуть ли не до следующего день народження. От. Да, і нам всім, як то кажуть, завтра кому в школу, кому ще й сьогодні на роботу, я маю в виду Альона 2. От. Це в мене ще жизнь беззаботна. Але ж усе дасть Бог, і якщо нас пропустить там мій лікар, именно вже на роботі, то і я, дасть Бог, уже через тиждень вже ж буду робити, чи там, ну, я на це дуже сильно сподіваюся. От. А для цього, ну, розумна людина розуміє, що це мені треба. Мало того, що мені треба розходити ногу, мені треба вернути свою хоч якийсь напівфізичний стан. Ходити, шевелитися, вага, як ніяк, вона лишня, а вона нікуди не дінеться, тому що ти, ну, ти лежиш на дивані і все, ти тупо лежиш. Лежиш, жуєш, лежиш, жуєш, все. Ти навіть якщо не жуєш, то ти просто лежиш і ти даже, ну, ти не шевелишся, ти, ну, тюлень. Превращаєшся в тюленя, у якого атрофіруються мишці, все, ще сьогодні походили, і ми під горку піднялися, і я чувствую, знаєте, як ото, як вроді, як і не кидав курить, я хекаю вже, а я ніколи не хекав. Тобто треба восстанавливатись, от, і тому я вирішив завтра за Саню в школу сходити пішком. Ну, я по мірі можливості, всім дякую наперед за підтримку, хто за мене буде вболівати. Я вам обов'язково буду цей процес в процесі походу йти, щось знімати, естественно, щось розказувати. Я ж не можу, знаєте, щоб щось не замітити, щоб щось вам не розказати, да, або на когось щось, ну, лишнього не натрендіти там. Натура в мене така. От, будемо йти разом з вами і Якщо я здамся, що вполне вероятно, я буду йти по маршруту автобуса, і я тоді сяду в автобус і поїду на автобусі. Але постараюся пройти пішки весь маршрут. Туди 6 кілометрів. Назад, я думаю, що Саня мене підтримає, ми хоча б з півдороги, тим більше там з горочки ми катнемося. Да і взагалі 12 кілометрів на самом деле це небагато, але з моєю ногою і вагою, ногою, вагою, от як в рифму класно звучить, то це трошки буде, звісно, може і тяжело. Будем посмотреть. Візьму з собою костыль, рюкзак, в рюкзак костыль, візьму таблетки, ну і буду пробувати потихонечку ходити. Сьогодні без костыля вже ганяв як молодий. Ну, бо мекнув, понятне діло. І до речі, да, дякую всім, хто передає привітання Альоні. <clears throat> Обов'язково передамо, бо вона нас не дивиться, вона не читає, так що напряму то, що ви пишете, відповідаю тільки я, особисто ви то маєте розуміти. Їй стидно дивитися своїх родичів в Ютубі. Мені, до речі, теж, я сам себе не дивлюсь ніколи. І бажаю вам пойти провіритись усім, ті, хто мене дивляться. Реально.
А я дивлюся регулярно і все читаю.
Я не знаю, чи у вас з головою все в порядку, за те, що ви мене дивитесь і любите. Пока. Тут уже спорный вопрос. Я вас точно за це люблю. Пока.